Що значить Європа? Значить, пройшов страйк. Я не знаю, скільки там було людей, але це було щось неймовірне. І одразу, по-перше, що я хочу сказати, страйк пройшов, але немає ні одного окурка на підлозі, ні одного, ні одної кинутої пластмасової пляшки. Взагалі нічого. І вон їздить машина, одразу, одразу, буквально пройшло три хвилини, вони зразу за колоною поїхали і одразу забирають сміття смітників. Причому, бачите, в одну, в один бік їздить машина оранжева, а в другий бік синя. І вони зразу збирають сміття. Це просто неймовірно. Я не можу в таке повірити. Щоб одразу почали прибирати. Ось, забрали смітники і вже все чистеньке. Так що, бачите, як це все відбувається. Вон хлопчик забирає сміття. Ніхто не чекає, що буде брудно, а зразу прибирають. Але дивіться, я в шоці, що значить культурні люди, медики. Ні одної, ні одного папірчика навіть, нічого, ні одного окурка. Просто ідеальна чистота. А пройшло тисячі людей. Це для мене шок. І поїхали. Все організовано до дрібниць. Але я на цьому фоні хочу показати, дивіться, який гарний будинок. Тут ще ведуться ремонти, наскільки я бачу, але гарний, дуже гарний. Отак заряджається автобус, бачите? Тут така станція. І автобус собі заряджається на зупинці. Я зараз сідаю на цю зупин... на цій зупинці і їду до метро. Бачите, у Варшаві в автобусах є білетомати, а в Гдині і в Саноку нема. В Гданську теж не пам'ятаю, що було, але нічого, я собі платила через банк. Мені подобається те, що на всіх зупинках по цілій Польщі є розклад їзди автобусів, тролейбусів і трамваїв. І вони завжди, майже завжди приходять вчасно. По крайній мірі, можна на щось розраховувати. Так, я їду в метро. Тепер подивіться, яке метро в Варшаві. А в нас є фільм на каналі «Метро в Києві». І порівняєте собі.
Тут наразі нічим не відрізняється. А от поїзди відрізняються. Ось таке метро.
Pani chce konkretnie na Warszawę Centralną?
Так.
No to właśnie jeden przystanek na metro Świętokrzyska.
Так. Так.
I to jest, bo to jest...
Як тихесенько їде.
Mogę ci oddać, jak chcesz. Bo ja nie jestem pewna, czy ja to wypiję, pokaż to.
Нічого не трясе.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M jeden.
До речі, нема ніяких протягів тут.
Next station Świętokrzyska.
Następna stacja Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich i dalekobieżnych. Next station, Centrum. Convenient change to suburban and long-distance trains.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Бориспільська.
Next station, Boryspil.
Вже так.
The doors are closing.
Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
Next station.
Обережно, двері зачиняються.
Значить, що я вам скажу? Побувала я в метро. Значить, квитки можна купити і в білетоматах, і в інтернеті. Якщо ви купили в інтернеті, то проходите через то, бачите, там таке з возиком. Там е, спочатку на стіні скануєте код. От жіночка сканувала тільки що код на стіні. Отут. Потім прикладаєте той код. От жіночка робить, я вам показую. О, і двері відкриваються. Це найпростіший метод. Якщо у вас є банківська аплікація, то ви собі таке робите і все. Далі, яке в мене враження? Значить, по-перше, взагалі нема протягів. Я не знаю, чому в Києві страшні протяги такі, що голову зриває. Тут протягів нема. Крім того, люди тут ходять спокійно в метро, не біжать поперед одного, як ненормальні. Просто розумієте, напевно, що всі настільки спішать на роботу в Києві, що І дуже багато людей не мають можливості їхати своїм транспортом. Або просто далеко дуже їдуть, тоді тому їдуть на метро. І, ну, нема тут таких тлумів. Просто нема. І сам поїзд їде настільки безшумно. Я вам тут вставлю, як їде поїзд. Він не розвалюється на ходу, а він легенько, м'ягенько, як на подушечці, зі свистом собі поїхав. Так що отакі справи. Єдиний мінус, що коли ви вийшли з метро, то вокзал не одразу біля метро, або буває так, що метро в'їжджає в вокзал. Ні, тут такого нема. То треба, як вийшли з метро, повернути направо і піднятися цими сходами, і ще хвилин десять треба йти, щоб потрапити на залізнодорожній вокзал. В принципі, для людей без сумок, що не треба тягнути сумки, це недалеко. А з другого боку, в кого тяжкі сумки, не на колесах, то треба тягнути. І вон, бачите, спереду Варшава центральна. Вау, а який туалет у Варшаві, я в шоці, дивіться. Капець. Ого. Нічого себе. Вау, які кабінки. Такі риби, як я бачила в акваріумі в цьому. В, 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 в Гдині. Ото да. Так, мило. Опа. Само вилізло. Тепер руки миємо. Опа, само включилося. І рушник. Повитирали руки. Чудово! <laughs> І так коло кожної. Ну, це задоволення коштує три злоті. Ну, але зато є за що. Так, ще після того, як витирали руки, кидаємо сюди. Просто сюди. І я себе ззаду можу побачити, дивіться. Клас. Бачите? Ха-ха.
Тут ще можна щось купити, якщо хтось забув щось купити. Крім того, подезінфікувати руки. Чудово. Виходимо. Ось тут, бачите, перед тим, як входити, я приклала просто карточку свою банківську. Воно мені считало і все. А можна кинути три злоті сюди, ту здачу візьмете. І все. А так червоним світиться. А коли приклав карточку і заплатив, світиться зеленим. Прекрасний сервіс. Тераси. До речі, я свій рюкзак лишила. Тут є багажник, багажне відділення. Там є розмінювачка грошей. Можна десять злотих і двадцять злотих розміняти на копійки. І коштує тринадцять злотих на добу. Щоб не тягати за собою, то краще заплатити. І злоте тераси. Тут. Я йду зараз на самий верх, тому що там є дуже багато різноманітних кафе і дуже смачно готують. Тому я йду наверх, тому що прийшов мені час вже пообідати. Я це заслужила, бо я стільки находилася на тому страйку, що вже проголодалась. Бачите, люди ще ходять в масках тут всередині. Майже всі дотримуються регуламіну. От. І тут є мінус перший позйом, потім є вищий, вищий і вищий. Цікаво, чи тут ліфта нема, бо мені неохота переходити туди-сюди. Зараз знайду ліфт. Звичайно, як же ж без ліфта? Ясно, що ліфт є, тому що, дивіться, переходити у ті от переходи туди-сюди дуже довго забирає сили і час. Тому я на ліфті поїду. Такий ліфт. Навіть нікого нема. І я собі поїхала, тому що дуже важко лазити. Я ж так налазилася, що просто немає сили. На поверсі є мультикіно. Дуже гарно там всередині. Я вам так збоку легенько покажу. А хто хоче побачити, як там всередині, в мене є дуже велике відео на рахунок тут, що відбувається всередині. Там дуже гарно. Ось. То можете перейти плейлист про Варшаву і подивитися собі, якщо вам цікаво. Тут є бургери. Я бургери не дуже люблю. Іду я далі, там є багато різних ще кафешок. Бачите, який тут дах, які тут кріплення цікаві. От як воно скріплено такими болтами.
Я минулого разу не бачила, чим воно кріпиться, а цього разу вже зауважила. О-оу! О-о-о! Починається рай різноманітних кафе. Бачите? Різноманітні. Хоча, в принципі, на другому поверсі теж є багато. Верніше, не на другому, а нижче поверху. Ну, правильно, на другому. Я вже не пам'ятаю, ми з Петром тут їли, напевно, на другому поверсі, тому що тут більш такі м, перекуски, а обіду тут немає. Ну, то йду на другий поверх. Нічого страшного. К Ф С є. І щоб не замовляти собі там конкретно, то люди тут замовляють, оплачують, а там тільки забирають замовлення. От, тут пише, який номер замовлення. Так як Макдональдс. Ну і, звичайно, Макдональдс, само собою. Як ж без того? Тут такий неабиякий Макдональдс. А великий досить. Досить великий. О, пірат. Їду я на другий поверх. Починається кафе з різними морозивами. Бачите? Там якийсь тренінг. Так, суші. Не знаю, щось я не можу їсти суші. Вони мені дуже смачні, але так як вони роблять руками, то все, я не можу то їсти, не знаю. Кава. Так, а де я минулого разу ми їли? Оце, здається. Мархе. От там, де самообслуга. Мається на увазі, де всі з підносами, отаке мені подобається. Йду туди. Хоч тут трошки черги, але все одно йду. В цьому кафе прям ліплять вареники. Там, де я тільки що їла, я заплатила тридцять чотири злоті.
І так, мені до поїзда лишилося ще годинка. Я собі купила на ось стільки грошей трубочку, пляцок вишневий і ось таку каву. Та кава якось так називається дивно. Читайте, якщо вам видно, бо я без окулярів. Хочу попробувати, чи добре. Що я вам скажу? Оце кава називається Pumpkin Latte. Вона така солодка, що я не могла її з'їсти, коротше, верніше випити. Не знаю, хто не любить солодкого, то не беріть. Дальше. Е, тарта вишньова, тобто пляцок такий з вишнями. Як вам сказати, краще б я взяла дві рурки, оці, е, оці от. Вони смачні. Ну, а пляцок вишньовий такий звичайний пляцочок такий, як яблучний. В принципі, він не коштує тринадцять злотих. Краще дві рурки за тринадцять злотих, і то було би смачніше. Отакі то справи. Так що я каву лишаю, я не змогла її допити. Добре, що я мала воду хоча б і собі запила, бо таке солодке щось не витримую. Мені сподобався цей магазин. І я собі вже вон понакупляла кучу. Я тепер завжди тут буду купляти. Дуже класні товари.